Так, досить валятись під кондиціонером, ноги в руки і швиденько біжіть на нову пошту, заберіть посилку. Розпакуєте її. Там приїхав БАКТОЛАЙВ АКТИВ СОІЛ. Привезіть його на офіс, можете розкрити, подивитися на нього, ну і людям показати, який він красивий. Покажіть його зверху, знизу, да хоч танцюйте з ним, покажіть, який він зручний у використанні. І ще ж він безпечний для людей, це також потрібно показати. Ану, зачекайте хвилинку. Ні, синок, це до рота брати не можна. Так, і ще хай Максим покаже, як він гарно розчиняється у воді. І тільки дивись, щоб він його не пив, а то він ще додумається, я його знаю. І розкажіть, що його можна використовувати на будь-які культури. Також згадала, що там є сертифікат ФІБЛ, який дозволяє використовувати БАКТОЛАЙВ АКТИВ СОІЛ в органічному землеробстві. Про це обов'язково потрібно сказати. Ну і скажіть, що ним можна обробляти насіння, використовувати як деструктор стерні або вносити по вегетації, універсальний продукт. Ну, в общем, покажіть, як він класно працює. Давайте, ребятка, старайтесь, щоб це відео залетіло в тіктоці. Все, пока-пока, жду результату.